Обробка проти варроатозу лише за одну секунду. Ми отримали новинку китайського виробництва Amitraz Bee Song спрей. Ефективний та простий у використанні препарат для боротьби з варроатозом бджіл. Як використовувати засіб? Перед початком роботи потрібно струсити флакон, закріпити сопло до балончика, вставити сопло у льоток вулика, перевернувши балончик дном вгору, натиснути на сопло лише один раз та розпорошити засіб у вулику протягом однієї секунди. Обробку рекомендовано проводити тричі з інтервалом чотири дні. Одного балончика достатньо на двісті п'ятдесят — триста використань. Перед використанням варто протестувати засіб на двох-трьох бджолосім'ях та оцінити їх стан через двадцять чотири години. Не рекомендується проводити обробку бджолосімей, які налічують менше ніж шість вуличок. Також нагадуємо, що не можна проводити обробку бджіл у період медозбору та варто уникати потрапляння препарату безпосередньо на бджіл. При обробці використовуйте засоби індивідуального захисту, респіратори та рукавиці. Замовляйте спрей Amitraz Bee Song та захищайте бджіл від небезпечного паразита без зайвих зусиль.